Часник – один з найбільш універсальних цибулинних. Його використовують у тисячах страв, а також у медицині. Але навіщо вирощувати звичайний часник, коли можна спробувати щось незвичайне? Наприклад, слонячий часник. Незважаючи на назву, слонячий часник ближче до цибулі-порею, ніж до звичайного часнику. Він має більш м'який смак, а цибулини ростуть повільніше. Це багаторічна рослина, і якщо дати їй достатньо часу та місця, вона дасть урожай кілька років поспіль. Найдивовижніше-всього один зубчик може дати до шести нових рослин. При правильному догляді можна виростити слонячий часник навіть з купленого в магазині. Давайте розберемося, як за ним доглядати. Коротка довідка. Назва – слонячий, гігантський або французький часник. Наукова назва – Allium ampeloprasum var. Ampeloprasum. Термін дозрівання – дев'яносто днів. Освітлення – повне сонце. Полив – один дюйм води на тиждень. Грунт – пухкий, родючий, добре дренований. Добриво – високий вміст азоту кожні два тижні. Шкідники – слимаки. Хвороби – фузаріозна гниль цибулин. Все про слонячий часник. Слонячий часник або Allium ampeloprasum var. Ampeloprasum, родом зі східного Середземномор'я. У сімнадцятому столітті його активно вирощували в Англії, а в дев'ятнадцятому він потрапив в Америку завдяки переселенцям з Балкан. На перший погляд, слонячий часник схожий на звичайний, але його цибулина набагато крупніша і складається з декількох зубчиків, максимум шести. У діаметрі вона може досягати дев'яти дюймів. На відміну від звичайного часнику, який вирощують з насіння, слонячі розмножують зубчиками. Рослина не цвіте і не формує зрілі цибулини раніше другого року життя. Як і у звичайного часнику, у слонячого схожа структура. У міру зростання цибулини листя пробиваються крізь ґрунт. Коли рослина дозріває, з'являються квітконоси, вкриті тонкою оболонкою. Вони розкриваються у великі кулясті суцвіття рожевого або фіолетового відтінку. Висота рослини від двох до трьох футів. Слонячий часник цінують за м'який смак. Його можна запікати цілком з оливковою олією, сіллю і спеціями, намазувати на хліб або смажити з кибочками, як чіпси. Цибулини їдять навіть сирими в салатах, а листя додають в яєчню, супи або використовують замість зеленої цибулі. Посадка. Слонячий часник садять восени або ранньою весною, він любить прохолоду.
Виберіть сонячне місце з родючим, пухким ґрунтом. Якщо місця мало, можна вирощувати його в контейнерах. Як садити? один. Розділіть цибулину на зубчики. два. Посадіть їх гострим кінцем вгору на глибину шість дюймів. три. Відстань між зубчиками один фут. чотири. Присипте землею і полийте. Догляд. Світло і температура. Рослині потрібно не менше шести годин сонця в день. Воно витримує морози до мінус двадцяти градусів за Фаренгейтом, але цибулини потрібно мульчувати. У спеку теж важливо мульчування. Для формування цибулин потрібно мінімум шість тижнів при температурі нижче сорока градусів. Полив. Поливайте вранці, даючи один дюйм води на тиждень. Не переливайте, це може викликати гниль. Якщо листя жовті і падають, полив можна припиняти, скоро урожай. Ґрунт. Вибирайте пухку, родючу землю з нейтральним pH. Якщо готуєте суміш самі, додайте перегній. Добриво. У перший рік рослина не цвіте, тому після першого сезону внесіть компост. Кожні два тижні підгодовуйте азотним добривом дванадцять нуль нуль або п'ятнадцять нуль нуль. Коли квітконоси почнуть падати, перейдіть на фосфорні підгодівлі три п'ятнадцять два. Обрізка. Видаляйте тільки сухі або пошкоджені листя. Основна обрізка під час збору врожаю. Розмноження. Просто посадіть зубчики з урожаю, через рік у вас будуть нові рослини. Збір та зберігання. Збору. Коли листя пожовтіє і впадуть, можна викопувати цибулини. Акуратно поденьте їх лопатою або вилами, обріжте листя, залишивши півдюйма. Очистіть від землі сухою тканиною. Сушіння. Розкладіть цибулини в сухому, провітрюваному місці. Процес займе від трьох до восьми тижнів. Коли оболонка стане твердою, часник готовий до зберігання. Зберігання. Зберігайте в сухому місці при кімнатній температурі. Очищені зубчики можна тримати в холодильнику місяць, а цілі цибулини заморожувати на шість-вісім місяців. Також часник можна сушити і перемелювати в порошок. Проблеми та рішення. Проблеми зростання. Якщо ґрунт занадто щільний або рослини посаджені занадто близько, цибулини будуть дрібними. Уникайте перезволоження, це викликає гниль. Шкідник. Слимаки можуть об'їдати листя. Використовуйте пастки для пива, мідну стрічку або органічні приманки. Хвороба.
Фузаріозна гниль проявляється жовтим листям і темними плямами на цибулинах. Заражені рослини потрібно видалити, а ґрунт продезінфікувати. Часті питання. З. Чи слонячий часник те саме, що звичайний? В. Ні, він ближче до порею і має більш м'який смак. З. Скільки часу потрібно для вирощування? В. Від посадки до збору близько дев'яноста днів.